Друзья, всем привет! Сьогодні хочу вам показати цыпляток від Петра Білоцерківського. Ось він зі своєю курочкою одною, ну і там далі ще дві курочки, такі карвички. І зараз покажу, які вийшли, вийшли цыплятка з-під Петра та оцієї карликової курочки. Ось, як видно, такі цыплятка від Петра. Але я от, ну, замітив у Петра п'ять пальців. Якщо, ну, в звичайної курки, скільки там, чотири пальці, да? Ось візьмемо навіть ось таку курочку і подивимось. чотири пальці в неї, да? Раз, два, три, чотири. То у Петра їх п'ять. І в оцих, во всіх діток, як бачите, ось по п'ять пальців. Тобто не ці, ну, це не тільки в одного цыплятка, це в іншого цыплятка. Зараз покажу. Ні. А, ні, да, є ось. Ось навіть воно видно. По п'ять пальчиків. Бачите? Одне якесь навіть то лі не розвинуте, якесь таке. Ну. І саме цікаве, навіть не знаю, що вийде з цієї карликової голошийки, курочки голошийки. Але тут ось бачите, тут як і в інших курчаток по чотири пальчики. Далі, як вони підростуть, я вам ще покажу. Всім мирного неба та всім успіхів. Не забувайте підписуватися на мій канал, хто ще не підписався, і ставте лайки.